Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин «Теми дня». Вихідні позаду, а це означає, що саме час поговорити про головні події понеділка, п'ятого серпня. У студії для вас працює Анна Харабара. Тож про те, що хвилювало найбільше, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває вісімсот дев'яносто четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на п'яте серпня російські окупанти атакували територію України ударними дронами. Минулої доби окупанти били по правобережжю Херсонської області з мінометів, артилерії та Б П Л А. Поліція зафіксувала пошкодження вісімнадцяти об'єктів, десяти приватних та чотирьох багатоповерхових будинків, трьох автомобілів та сонячних панелей. Усі двадцять чотири ударні дрони збито у Київській, Вінницькій, Кіровоградській, Харківській, Сумській, Полтавській та Дніпропетровській областях. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. У ще одній громаді на Буковині відкрили Алею Слави полеглим героям. Облаштували її на центральній площі Путили. Там розмістили сімнадцять стендів із фотографіями військовослужбовців, які віддали своє життя за батьківщину. До останнього подиху боронили Україну у боях з російськими загарбниками. Буковина попрощалася з героями. Солдату Ігорю Івановському, воїну військової частини А сорок чотири тридцять вісім, останню шану віддали на центральному кладовищі в Чернівцях. Із солдатом Ігорем Рибаком, воїном військової частини А сорок сорок чотири, попрощалися у Сторожинці. Солдата Івана Клима, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, в останню дорогу провели в Мигові Вижницького району. Із солдатом Степаном Стамою, воїном військової частини А сімдесят двадцять вісім, прощання відбулося у Берегометі Вижницького району. Головному сержанту Віталію Кошкодану, воїну військової частини А сорок п'ятдесят три, останню шану віддали в селі Костичани. Старшого солдата Петра Процюка, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, в останню дорогу провели в селі Сергії. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
І на фронті, і в тилу медики щодня борються за життя українців. А благодійний Народний фонд продовжує постачати як буковинські, так і українські лікарні необхідним, аби якнайшвидше здобути перемогу та зустріти її здоровою нацією. Детальніше розповідаємо вже за мить.
Життя наших воїнів на передовій залежить не лише від професійності медиків, але й від наявності якісних ліків у достатній кількості. А в умовах постійних обстрілів це стає надзвичайно складним завданням. Така ситуація характерна для населення всіх областей, де безпосередньо йдуть бойові дії. Саме тому благодійний Народний фонд поставив перед собою завдання забезпечити медичні заклади всіма необхідними лікарськими засобами. А для того, аби така допомога була дієвішою, представники фонду заручились підтримкою київських благодійників.
Чергове благодійний фонд «Народний фонд» відправляє медикаменти до наших колег, до Олени Масоріни та Наталії Лелюх, які вже мають широку базу організацій, підприємств, установ, військових частин, яким ці ліки конче потрібні. І вже це вже четверта наша співпраця з, з моїми коліжанками. У них більш напрацьована база даних, вони знають, кому ці ліки конче необхідні.
Попередню партію гуманітарного вантажу, який нещодавно прибув до Києва, вже розподілили по українських медичних закладах.
Він пішов адресно, він пішов в психоневрологічні диспансери, він пішов в стаціонари великі, тому що це ліки, які, які повинні призначати лікарі, пояснюючи, як їх давати, як їх приймати. Але цих ліків зараз дійсно не вистачає, тому що після проблем на фронті, після контузій хлопці мають депресивні стани, і це потребує лікування.
Цього ж разу до Києва відправили медичні препарати різного спрямування. Це і ліки від тиску, і від серцево-судинних захворювань, а також мультивітаміни. Окрім того, Народний фонд активно підтримує буковинські медичні заклади, оскільки дуже важливо, зокрема, піклуватися про здоров'я людей в тилу. Адже і переселенці, які тут проживають, і місцеві жителі також потребують безкоштовних лікарських засобів.
Неодноразово ми передавали медичні гуманітарні вантажі для другої поліклініки міста Чернівці, передавали ліки для психіатричного центру, для кардіологічного центру, для онкологічного центру міста Чернівці. І цю співпрацю ми постійно підтримуємо, тому що наші західні партнери скидають нам той перелік ліків, яких вони можуть передавати. Я одразу раджуся з керівництвом цих медичних закладів, що конкретно їм потрібно.
Цього разу вкотре Народний фонд передав гуманітарну допомогу Чернівецькій поліклініці номер два.
Ми обслуговуємо наш заклад найбільшу кількість населення, це біля сімдесяти тисяч.
Крім того, у нас на обліку перебувають біля дев'яти тисяч вимушено переміщених осіб. І, звичайно, ми звертаємося з проханням щодо допомоги не тільки в лікарських засобах, але й в засобах особистої гігієни.
Всебічну підтримку Народному фонду у формуванні гуманітарного вантажу надають румунські партнери.
Окрема подяка Еммануелю Бешлягі, це нашим румунським партнерам, які нам допомагають, збирають ці гуманітарні вантажі з Австрії, з Італії і доправляють до благодійної організації «Народний фонд».
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Чернівецький апеляційний суд поставив крапку у справі директора Подільського лісового офісу Василя Гончара проти журналістки Світлани Ісаченко. Нагадаємо, головний лісівник Буковини подав позов проти медійниці через її фейсбук-дописи. І ось нарешті Феміда з'ясувала, на чиєму боці правда. З минулого року тягнеться судова тяганина, в якій директор Подільського лісового офісу Василь Гончар хоче довести нібито недостовірність інформації, поданої у фейсбук-дописах журналісткою Світланою Ісаченко. У них вона писала про проблеми в лісовому господарстві. Однак у позовній заяві Василь Гончар зазначив, що журналістка у своїх матеріалах образила його честь, гідність та ділову репутацію. А відтак вимагав визнати публікації недостовірними та хотів, аби Ісаченко видалила їх, сплатила судовий збір та відшкодувала двадцять тисяч гривень його адвокату.
Це були фейсбучні публікації. Да, я конкретно ставила питання. Чому конкретне питання ставила, чи доки буде керувати Подільським лісовим офісом пан Гончар, який допустив до розкрадання лісового ресурсу в деяких філіях наших, нашої області на зафіксованих правоохоронцями десять мільйонів гривень. Він має відповідати, оскільки це людина, яка була поставлена на цю посаду саме забезпечувати охорону лісового ресурсу. Ми говоримо не про якихось вуйків, які прийшли зі своїми там бензопилами або сокирами і зрубали кілька дерев собі там на потреби. Ми говоримо про крадіжку лісу в промислових масштабах.
У квітні цього року Першотравневий районний суд Чернівців відмовив у задоволенні позову очільнику Подільського лісового офісу.
В Першотравневому суді, відповідно, це перша інстанція спочатку розглядає. Рішення було не на користь пана Гончара, тобто йому в позові було відмовлено. З тих міркувань суд виніс таке рішення, що він вважав, що все, що Ісаченка, Світлана Ісаченко писала в Фейсбуці, є оціночним судженням, її правом як журналіста критикувати органи державної влади, в даному випадку конкретну особу, яка виконує публічні функції в цій державі.
Із цим рішенням суду Василь Гончар не погодився та подав апеляцію. Щоправда, ні він, ні його адвокат на засідання, яке відбулось сьогодні, п'ятого серпня, не з'явились. А відтак судді апеляційного суду поставили крапку у справі, визнавши правду за журналісткою.
Гончар, точніше його адвокат, не погодився з таким рішенням суду, подав апеляційну скаргу. Ну, ця апеляційна скарга була тільки що розглянута. Рішення суду першої інстанції залишено без змін, позови відмовлено.
Світлана Ісаченко переконана, що вимоги директора Подільського лісового офісу є наступом на свободу слова та на право журналістів вести професійну діяльність, виконувати свій професійний і громадянський обов'язок.
Я знаю, що це перемога всієї журналістської спільноти, тому що цей суд був не тільки проти мене. Цей суд був проти е, журналістів, які е, Гончар і йому подібні, такі самі, як він, намагалися створити такі умови, щоб ми мовчали, щоб ми взагалі не дивилися в їх бік, не аналізували роботу державної галузі лісового господарства, наголошую, державної, і взагалі собі мовчали, а вони собі робили там в тому темному лісі те, що вони захочуть.
Відтак позивач впродовж двадцяти днів ще може подати касацію у вищу судову інстанцію. Анна Харабара, теми дня ТВА. Цими вихідними на Буковині виникло одразу декілька займань. Так, під час руху на автодорозі в межах села Керстенці загорілася вантажівка з олією. Водій помітив займання колеса та до прибуття рятувальників намагався самотужки ліквідувати полум'я. Відтак вогнеборці загасили пожежу, не допустивши її подальшого поширення, та охолодили цистерну. Ще одне займання трапилось у місті Заставна. Там через несправність електричної системи загорівся мотоцикл. Потрійна Д Т П на Буковині на дорозі в селі Прут через неуважність. тридцятитрирічний водій легковика виїхав на смугу зустрічного руху та спочатку зіткнувся з автівкою ВАЗ двадцять один нуль п'ять, а далі з мікроавтобусом Mercedes-Benz Sprinter. У результаті аварії п'ятдесятивосьмирічний кермувальник легкового автомобіля отримав травми. Його госпіталізували до лікарні. Наразі за фактом Д Т П слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Наразі це всі новини за день. Я з вами прощаюся. Не пропустіть інформаційну картину вівторка завтра о цій же порі. Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин «Тема дня». Вихідні позаду, а це означає, що саме час поговорити про головні події понеділка, п'ятого серпня. У студії для вас працює Анна Харабара. Тож про те, що хвилювало найбільше, далі у випуску.